Вітаю вас, мої незламні брати і сестри. Ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Сьогодні у нас відео з рубрики, яку вже, можливо, сміливо можна назвати постійною. дев'ять хвилин після старту. Тестувати сьогодні будемо Red Dead Redemption два, культову гру про дикий захід від не менш легендарних Rockstar Games. Нагадаю, в чому глибокий задум цього тестування. Запускаємо таймер і одночасно гру, і визначаємо, скільки нам вдасться просунутись по сюжету гри і чи вдасться взагалі взяти на себе керування персонажем, скільки часу забирають рекламні і ліцензіонні заставки і завантаження. Якщо цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, аби не прогавити наступні відоси на каналі, обов'язково ставте вподобайку та пишіть коментар. Це буде дуже допомагати каналу розвиватися, і таким чином ми з вами будемо розвивати україномовний YouTube. Дякую. Надійшла пропозиція від одного з моїх нечисленних підписників починати відлік часу не з самого початку, тобто після натискання запуску з лаунчера чи кліку по іконці на робочому столі, а після натискання пімпочки «Нова гра». Тому сьогодні ми зробимо все одночасно. На одному таймері час буде спливати з самого початку, а потім підключиться інший і почне рахувати секунди після початку нової гри. Погнали дивитись, що буде. Тиснемо грати, і за кілька секунд починає грузитися Rockstar Game Launcher.
What the fuck is this?
Залишивши в минулому двадцять шість секунд, екран темніє і нічого не відбувається. Ще за чотирнадцять секунд починає повзти якась сіра смужка внизу екрану, дуже схожа на ту, яка починає інсталяцію Windows. За чотири секунди вона зникає і починається демонстрація дуже круто стилізованих логотипів Rockstar Games. Це тривало зовсім недовго, приблизно одинадцять секунд. Після чого нам пропонують почитати різні ліцензіонні попередження про порушення авторських прав і все таке.
Бла-бла-бла.
Читаємо їх приблизно десять секунд. За ці десять секунд неможливо взагалі нічого прочитати в цьому тексті. Все вище згадане, як ви розумієте, скіпнути неможливо, причому ні при першому запуску, ні при наступних. Одразу за цим нас зустрічає рекламний банер, який розповідає про новини Red Dead Online. Тиснемо пропустити і опиняємося в головному меню, яке, щоб побачити, ми витратили одну хвилину і вісімнадцять секунд. Тут можна обрати між сюжетним режимом і багатокористувацьким, попорсатися в різноманітних налаштуваннях графіки тощо. Ми цього робити не будемо і, не гаючи часу, одразу починаємо нову гру. В дію вступає другий таймер. Далі йде довге і нудне завантаження гри, де грає дуже спокійна музика і одна за одною змінюються картинки, стилізовані під стародавні фотографії. Воно триває приблизно вічність, аж цілих п'ятдесят сім секунд.
І я нагадую, що гра встановлена на швидкісний ес ес ді. З звичайного жорсткого диска завантаження буде йти набагато довше, беріть це до уваги.
Але це не точно.
Витрачаємо ще одну хвилину шістнадцять секунд на прочитування субтитрів, любуваннями назвою компанії видавця та логотипом гри. Скоріше за все, під час цих подій також іде завантаження або, можливо, оптимізація П К. Нам ніде про це не повідомляють. Далі нам пропонують чотири хвилини сорок вісім секунд подивитися дуже класну і атмосферну кінематографічну катсцену на рушії гри, зауважу, де демонструються титри з розробниками гри, а мова в ній йде про те, як Дач та його банда докотилася до такого життя. І ми з вами повинні вирушити на пошуки їжі для всіх цих присутніх людей. Після чого керування ігровими подіями передають гравцю. Після запуску із Steam покерувати процесом гри нам можна лише тридцять сім секунд. А от після старту нової гри аж цілих дві хвилини. Рухаємось, не зупиняємось. Після зупинки таймеру запуску з робочого стола можна робити перші висновки. Навіть тридцять сім секунд було достатньо для того, щоб почала капати слина на клавіатуру.
Oh my.
Але ж в нас ще є час після старту нової гри, і це не багато і не мало, одна хвилина двадцять три секунди, і подорож продовжується. Але нічого кардинально нового на протязі цього безперервного спілкування персонажів ми не бачимо. Адже залишена нам для гри додаткова одна хвилина двадцять три секунди не дозволяє розкрити гру більше, ніж за перші тридцять сім секунд. Покерувати персонажем нам дозволили лише шість цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка початкового часу і п'ятнадцять цілих тридцять сім відсотків від початку нової гри. Але коли дивишся на якість картинки, неможливо повірити в те, що грі вже п'ять років, а виглядає вона сьогодні надсучасно. Бачимо дуже розмірений і неквапливий геймплей, неймовірні моделі конів та людей, освітлення, крутезна фізична модель деформації снігу, емітації погодних умов. Це захоплює подих і змушує вдивлятися в кожну деталь на екрані монітора. І виходити з гри, незважаючи на такі довгі очікування перед її початком, зовсім немає бажання. Всім дуже рекомендую цю гру для проходження, навіть тим, хто не дуже полюбляє вестерни. Це неймовірної краси і масштабу проєкт, який захоплює своєю увагою до кожної деталі ігрового світу. Якщо відео вам сподобалося, обов'язково натискайте підписатися і вмикайте дзвоник, аби ми не загубили один одного на наступному відео. Ставте, звичайно, вподобайку, пишіть коментарі. Це дуже просуває канал, зокрема, і україномовний YouTube взагалі. Слава Україні, слава нашим героїчним воїнам, переможемо!